Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну, отже, ну а ми нагадаємо про те, що е, турне, офіційні візити української делегації та президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки продовжуються. І от буквально з хвилини на хвилину, от за київським часом о шістнадцятій тридцять, там мала розпочатися зустріч президента Зеленського та кандидата в президенти США Дональда Трампа. Ну і тут цікаво взагалі побачити, по-перше, уявити, побачити цю зустріч, якою вона буде формально та ні, тому що дуже довго республіканці не давали чіткої відповіді, чи може відбутися ця зустріч офіційно президента Зеленського та Дональда Трампа, тому що з Джо Байденом вже відбулася зустріч, ми знаємо певні деталі, і вже відомо про те, що наступним буде візит дванадцятого жовтня, ну візит і зустріч президента Зеленського та Джо Байдена, тому що дванадцятого жовтня відбудеться черговий Рамштайн, який і очолить Джо Байден.
Ну і, зокрема, от стосовно інформації, що зустріч з хвилини на хвилину має розпочатися, насправді це інформація лише від самого Дональда Трампа і його е, помічників, що вона була запланована.
Угу.
Спілкувався Трамп із журналістами вже сьогодні, і він говорив про те, що що він скаже Володимиру Зеленському. І він сказав, що буде говорити про те, як добитися миру. І що е, журналісти з тим, потрібно журналістам з тим, з цим питанням також погоджуватися. І це така, такий якийсь діалог, якесь спілкування вийшло. Ну, в будь-якому разі ми очікуємо на включення нашої кореспондентки з «Голосу Америки». Так, вона нам повідомить про всі необхідні подробиці, тому давайте дочекаємося. Тим часом план української перемоги президент Володимир Зеленський вже представив американському президентові Джозефу Байдену. Лідери обговорювали деталі для посилення цього документу, а наступні кроки стосовно його реалізації вже готуватимуть, власне, команди обох президентів.
Ukraine has sufficient capability
Ми повинні забезпечити Україні достатній потенціал для захисту і від майбутньої російської агресії. Я пишаюсь кроками, які ми зробили на цих фронтах. Ці елементи мають вирішальне значення для того, як закінчиться ця війна. І щоб було зрозуміло, Росія не переможе у цій війні. Переможе Україна, і ми продовжуватимемо стояти поруч із вами на кожному кроці.
We have a strong security agreement with
У нас є сильна безпекова угода зі США, і ми вдячні за неї. Ми повністю її виконаємо. І дуже важливо, що ми поділяємо однакове бачення безпекового майбутнього України в Є С і НАТО. І Україна втілює безпрецедентну кількість реформ на цьому шляху.
Деталями плану перемоги нашої держави президент Володимир Зеленський поділився із віце-президенткою США Камалою Гарріс. І нагадаю, що вона також є претенденткою на пост американського лідера від Демократичної партії.
Сполучені Штати, виходячи з волі народу України та уставу О О Н, будуть продовжувати працювати заради стійкого та тривалого миру. І жодні питання щодо цієї війни не можуть вирішуватись без України. Отже, президенте Зеленський, я продовжуватиму працювати з вами над тим, щоб Україна перемогла і залишилась вільною, незалежною, демократичною державою.
Я поділився деталями плану перемоги з віцепрезиденткою Гарріс. Для нас вкрай важливо бути повністю зрозумілими і працювати у повній координації зі США. Вранці я розмовляв з конгресменами обох партій, і я вдячний за двопартійну підтримку. Нам потрібен справедливий мир, і він можливий лише за підтримки США.
Україна отримує від Сполучених Штатів Америки нове озброєння вартістю у два і чотири мільярди доларів. Це новий пакет допомоги в рамках ініціативи зі сприяння безпеці України ЮСЕЙД. Додаткові боєприпаси для П П О, безпілотники та інше обладнання закуплять. Окрім того, з американських запасів Україна також отримує військову допомогу на п'ять з половиною мільярдів доларів. Відповідний указ видав президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. США відремонтують та нададуть Україні додаткову батарею П П О «Петріот» та більшу кількість ракет для «Петріот». Про це американський лідер повідомив під час зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським.
Тим часом Європейський Союз допоможе повернути справедливий і тривалий мир в Україну, адже загарбницька війна Росії загрожує цілому світу, так вважає президент Європейської Ради Шарль Мішель. Під час свого виступу у рамках сімдесят дев'ятої сесії Генасамблеї О О Н він наголосив на тому, що підтримка України залишається непохитною.
Et soutiendra aussi longtemps que nécessaire, fidèle à la promesse
Європейський Союз підтримує і буде підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Ми виконаємо нашу обіцянку свободи і солідарності.
nous réaffirmons notre engagement pour une paix globale juste et durable qui doit être fondée sur les principes de la Charte des Nations Unies.
Ми зобов'язалися досягти справедливого та тривалого миру, як це прописано у статуті О О Н. Ми хочемо негайного припинення вогню відповідно до наказу Міжнародного статуту О О Н.
Nous voulons un cessez-le-feu immédiat conformément à l'ordonnance de la Cour internationale de justice.
Життя всіх громадян мають значення, і ми засуджуємо всі невибіркові атаки, які завдають шкоди цивільному населенню.
Chaque vie civile compte et nous condamnons toutes les attaques indiscriminées.
Європейський Союз робить і хоче зробити ще більше для міцного миру.
Якщо Захід зменшить підтримку України, це не призведе до миру. Це лише погіршить ситуацію. Про це, зокрема, заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок під час виступу на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку.
If Russia stops attacking, the war is over.
Якщо Росія припинить напад, війна закінчиться. Якщо Україна перестане захищатися, це буде кінець України.
If Ukraine stops defending itself, Ukraine is over.
Якщо Путін не захоче сісти за стіл переговорів, припинення нашої підтримки означатиме, що українські лікарні та їхні діти залишаться без захисту.
And our charter. Sovereign equality, Article two, paragraph one.
Це означатиме, що воєнних злочинів побільшає, а не поменшає, можливо, і в інших країнах.
Peaceful settlement of disputes, Article
Ну і в ці хвилини у нью-йоркському хмарочосі Трамп Тауер президент Володимир Зеленський має зустрітися із кандидатом у президенти від Республіканської партії США Дональдом ТРАМПОМ. Йому американ... український лідер презентує план перемоги України.
На прямому зв'язку з нами з Нью-Йорка зараз журналістка «Голосу Америки» Марія Ульяновська. Марія, вітаємо в прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну що, розпочалася зустріч? Яку маєте інформацію, Марія?
Зустріч розпочалася о дев'ятій сорок п'ять за розкладом, і вона триватиме, можливо, десь з годину, якщо це буде так само, як відбулася вчора зустріч із президентом Байденом та з Камалою Гарріс. Я думаю, що зустріч буде дуже цікавою, тому що з огляду на те, як обернувся цей візит українського президента, української делегації до Сполучених Штатів, з огляду на те, як Дональд Трамп поширив свою риторику, свого бачення того, як потрібно завершити війну в Україні, однозначно двом лідерам є про що поговорити. І насправді зустріч із ТРАМПОМ планувалася іще до приїзду Зеленського у Сполучені Штати. Він мав зустрітися із Камалою Гарріс, із Дональдом ТРАМПОМ окремо. Але після того, як Зеленський відвідав завод в Пенсильванії в супроводі губернатора цього штату демократа, республіканці деякі в Конгресі кажуть, що це є втручанням у вибори. І крім того, Зеленський дав інтерв'ю в виданню The New Yorker, де він розкритикував позицію Дональда Трампа та його кандидата у віце-президента Джей Ді Венса щодо плану а, завершення цієї війни, зокрема щодо того, що Джей Ді Венс каже, що Україна має поступитися територіями. Риторика Трампа з понеділка після цього візиту дуже змінилася. Він не шкодував слів критики на адресу українського президента. І він почав більш рішуче говорити про те, яким він бачить завершення цієї війни, зокрема в у вівторок на мітингу в Північній Кароліні він сказав, що України вже немає, немає будинків, немає інфраструктури, все розрушене, все зруйноване, люди помирають, і це потрібно завершувати, Україні потрібно поступитися територіями. І він критикував Володимира Зеленського за те, що, за те, що той не поступився територіями ще до початку повномасштабного вторгнення, що могло би зупинити цю війну ще до того, як вона розпочалася. І ще цікаво, що буквально вчора Камала Гарріс після зустрічі із Володимиром Зеленським сказала, що вона буде продовжувати підтримувати Україну, що жодних переговорів і вирішення цієї війни без України бути не може. І зробила реверанс в бік свого опонента Дональда Трампа. Сказала, що дехто з її опонентів хоче призвести не до вирішення цієї війни, а до капітуляції України. І Дональд Трамп на це також вже відповів. Він сказав, що це не капітуляція. Моя стратегія полягає в тому, щоб врятувати життя. Я хочу врятувати життя, мільйон людей мертві. Це більше, ніж вони е, говорять. Це не моя битва, але це боротьба за порятунок людства. Це страшна війна, якої б ніколи не було, як він вже говорить. І коли журналістка спитала його, як виглядатиме угода між Путіном і Зеленським, він сказав, що він не хоче їй про це розповідати. Ну, сподіваємось, що він розповість про це президенту України Володимиру Зеленському.
Марія, от ви самі зараз перерахували нам події в інформаційному полі, зокрема Сполучених Штатів Америки, що пишуть засоби масової інформації. І це не просто враження, мабуть, так і є, що українське питання, воно міцно або повернулося, або знову зацементувалося у, саме у виборчій цій гонці. Самі американці що про це думають? Чому, коли так багато України в повістці дня в обох кандидатів, це добре впливає на їхні електорати, чи, можливо, це комусь може не подобатися?
Я думаю, що на електорат це не особливо впливає, але дійсно Україна повернулася на порядок денний в новинах у Сполучених Штатів. Не знаю, чи це добре, чи це погано, тому що повернулася Україна як політичне питання. І якщо до цього тижня, можливо, ще навіть до дебатів, ми говорили, що кандидати дуже е, не чітко, не конкретно говорять про свої позиції щодо України. Звичайно, Україна є важливим зовнішньополітичним питанням для Сполучених Штатів, але позиції обидвох були досить розпливчасті. Камала Гарріс сказала, що вона буде продовжувати політику Байдена, що Україну потрібно підтримувати. Дональд Трамп казав, що він вирішить питання цієї війни, але жоден з кандидатів не говорив, що конкретно вони для цього будуть робити. То тепер ми бачимо, що особливо за цей тиждень питання України стало таким політичним пішаком насправді у цій передвиборчій кампанії. І тепер ми бачимо, що демократи, і, зокрема, Камала Гарріс, займають дуже таку чітку позицію підтримки України. Нічого про Україну без України, потрібно надавати більше допомоги. Джо Байден, завершуючи свою політичну кар'єру, також, можливо, зробить якісь важливі кроки для того, щоб надати Україні якомога більше до того, як він залишить пост президента, тому що невідомо, хто буде наступним президентом, а, як бачимо, стратегії обидвох кандидатів поки що кардинально різні. І водночас Дональд Трамп також прояснює свою позицію, і він, якщо раніше він говорив про те, що війна не має сенсу, що війни могло б взагалі не бути, що він знає і Зеленського, і Путіна, і він зможе з ними домовитись, про те, що Америку як лідера світового потрібно боятися, то тепер він говорить про це більш чітко і, як виглядає, він хоче піти в політику ізоляціонізму Америки, в те, що це, він говорить, що це не його війна, Америка передовсім. Але також питання в тому, як в республіканських, середині республіканських виборців це буде сприйматися, тому що в середині республіканців є крило тих політиків і тих виборців, які підтримують сильне лідерство Америки, але це сильне лідерство досягається не ізоляціонізмом, а досягається силою, воно досягається втручанням, воно досягається тим, що є відповідь країнам, які порушують міжнародні принципи, міжнародні правила, і Америка притягає їх до відповідальності. А просто сказати, що ми в цьому участі не братимемо, це не наша війна, і очікувати, що Росія, чи Північна Корея, чи Китай, чи е, Іран будуть поважати е, як сильного лідера Америку за це, це досить наївно.
Дякуємо вам. Спасибі. Будемо стежити і за результатами зустрічі Трампа та президента Зеленського.
Дякуємо.
Марія Ульяновська, журналістка «Голосу Америки», була з нами на прямому зв'язку.